Добрий день, всім обіцяла розказати про поїздки на автобусі до Туреччини разом з маленькою дитиною. Ми їздили 3 місяці назад. Були дуже інтересні нюанси. Дивилися перед цим відео, як важко їхати в автобусі. Потім другі казали, та в принципі легко їхати в автобусі. Ми рискнули і поїхали. Коли було легко їхати, я вам розкажу. Виїжджали ми з Києва біля ТЦ Магелан. Був червоний великий автобус, були водії, вони були дуже привітні, прикольні. В автобусі зразу сказали, туалета немає. Я спочатку по предыдущим обзорам була в шоці, думаю, ну як це їхати з дитиною без туалета. Сіли ми, почали їхати, і що було прикольно, ми зупинялися кожних майже 2-3 години, десь на заправці, ще десь люди мали змогу хто в туалет, хто перекусить, кофе випить або покурить. Ноги за цього не затерпали, не опухали. Дорога була весела, була цікава, ну, бо були часті зупинки. Назад ми їхали вже іншим автобусом з іншими водіями. Нам зразу, коли ми сіли, сказали, що в автобусі є туалет. Всі чогось зразу зраділи, я теж. І почалось саме цікаве. Ми їхали, їхали, мабуть, години 3. Жінка захотіла в туалет, вона відкрила двері то преісподні. І все стало зрозуміло, що в той туалет ходить більше ніхто не буде, тому що сморід був нереальний. Ми сказали про це водію, водію було все одно, він сказав, ну вибачте, туалет є, зупинка буде раз в 6-7 годин. Пройшло десь 5-6 годин поїздки, в людей почали затерпати ноги, спина, в мене взагалі опухли руки і ноги, я була в шоці, я згадала те відео, коли люди проклинали все на світі. В общем, я вам так скажу по своєму досвіду, нехай лучше туалета не буде в автобусі, тому що він буде смердючий, ви туди ходити все одно не будете, а от із-за того, що він є, у вас буде зупинка раз в 6-7 годин. Або ви будете весело зупинятись кожні 2-3 години, ви будете ходити, у вас нічого не буде затерпати, у вас буде свіже повітря, кава і море приємних всяких вражень. Ще був нюанс, розкажу про туроператора. В мене, слава Богу, нормальна дівчинка попалася, яка мені продала тур. Ми приїхали з малим в Турцію, автобус запізнився, нас продержали на таможні і запізнились ми десь на годину пізніше. Зі мною до Туреччини доїхала ще одна дівчинка з цілого автобуса, ну так трапилось. І коли ми приїхали, цю дівчинку забрали і повезли до отеля, а мене ні. Гарний попався, звісно, водій, він мене з дитиною не кинув, він ходив з нами по вокзалу, казав, ну, по аеропорту казав, згадайте, може не той оператор, може ви щось не так зрозуміли, тут такої стойки нема. І дійсно стойки з нашим оператором не було, і туроператора не було. Ми вже перепитали всіх таксистів, може мене хтось зустрічає. Ні, ніхто.
Залишалось одне — дзвонити цій дівчинці, яка продала тур в Київ, десь в 6, без чогось 7 ранку було. Ну, вже нікуди не дінешся, я їй дзвоню, ну, водій автобуса вже уїхав, звичайно, він вибачився, каже: "Я не можу з вами тут цілий день ходити, вибачте, я поїхав". Ну і все. Я осталась одна з дитиною. Ну, дзвоню їй, кажу, що робить. Вона каже, що нікого немає. Кажу, ну ні. Вона каже: "Наташа, ну пройдись там ще раз подивись". Я пройшла всі стойки, їх там більше 100. Ніде ніхто нічого, підходила до всіх ще раз, питала. Ну, майже годину точно я там просиділа з дитиною, пролазила по тому аеропорту. Вже втомлена, вона каже: "Бери таксі, а в таксіста візьмеш квитанцію, скільки коштувало, якого числа". Я кажу: "Добре", взяла таксі, мене довезли до готеля, взяли мені, дали квитанцію, я скинула їй цю квитанцію, і, слава Богу, мені зразу ці 40 доларів повернули, вибачились, сказали, що вони приїжджали, мене не дочекались і уїхали. Ну, якби другу людину дочекалися, мене ні, ну то питання до того туроператора, тої сторони, яка мене зустрічала, чому вони не могли дочекатися. Тобто, ну, я ж з автобуса не пішла десь полем гулять, правильно? Я, якщо вже в ньому їду, то я вже їду, значить, я приїду, мене вже треба забрати. Ну, то таке діло. Ну, потім був ще один цікавий нюанс. Я брала готель на 9 ночей. Це було, ну, взимку, 3 місяці назад, і людей мало в автобусі. Тому так сталося, що через там ночей 7 мені дзвонить мій знову туроператор з Києва і каже: "Наташа, таке діло, автобуса, ну, на цей день не буде. Ти або уїжджай раніше, тобі гроші вернуть, або залишайся на день позже". Ну, я собі думаю, ну, в мене оті 40 доларів провисли за те таксі, що мене не забрали. Я, звичайно, погоджусь, я залишаю ще на один день. І мені туроперація оці 40 доларів, турагенція, вибачте, якраз проплачує оцей, ну, ці сутки. Так що, ну, якщо у вас хороший туроператор, то вам нема чого боятись, вона буде 24 на 7 на зв'язку, вона вирішить любі ваші питання, допоможе вам. А от дівчинка, яка зі мною їхала, в неї, на жаль, з туроператором не дуже склалося, тому що вона купляла тур, вона сама з Запоріжжя, вона купила тур, їй пообіцяли, що виїзд буде з Запоріжжя. Буквально за сутки до виїзду їй дзвонять і кажуть: "Вибачайте, ви їдете з Києва". Вона була в шоці, вона добралась, каже: "Я не знаю, як я успіла купити той білет, добратися до того Києва". Ну, в общем, із Києва вона поїхала обратно на своє Запоріжжя, і я її потім питала, вона сказала, що туроператор обіцяла повернути кошти, оцю різницю, бо її мали з Запоріжжя забрати, а не з Києва. І то, що вона потратилася до Києва доїхати, їй так ніхто нічого не вернув. Вибачили, сказали, всяке буває, вибачайте. Так що дивіться уважно, якщо є кому порадить вам гарного туроператора, від цього буде залежати ваш настрій, ваш відпочинок і ваш спокій.
Всім бажаю гарно відпочивати. Кажу, скоро 15-го буду їхати знову до Туреччини на автобусі з дитиною, тому буду розказувати, як, що, до чого. Підписуйтесь, слідкуйте, може, комусь буде в нагоді. Якщо що, питайте, відповім на любі ваші питання. Всім гарного літа, гарного відпочинку, гарного настрою.